Гарне свято для майбутніх першокласників, дітей працівників криворізьких гірничо-збагачувальних комбінатів відбулося у переддень Дня знань. З рук представників адміністрації та профкому підприємств 625 дітей отримали чудові подарунки від групи «Метінвест» – свої перші шкільні рюкзаки, укомплектовані необхідним канцелярським приладдям. Містоутворюючі підприємства групи «Метінвест» в рамках соціально-корпоративної програми «Територія дитинства» вже 8 років реалізують традиційний проект «Перший раз у перший клас».
Дорогие ребята, я хотел бы вам пожелать отличных знаний. А для этого вы, дорогие друзья, должны слушаться родителей, слушаться своих преподавателей, получать хорошие оценки. Крепкого вам здоровья, мирного неба над головой. С праздником вас!
В нинішній складній ситуації в країні суттєву допомогу надали не тільки працівникам підприємств, які готують дітей у перший клас, але й батькам, котрі виїхали із зони АТО, бійцям української армії, дітям багатопрофільного навчального центру «Перлина».
Мы считаем, что действительно определенное подспорье, и мы, в общем-то, выделяем рюкзаки всем детям наших работников, кто идет в первый класс. Но кроме этого, мы также оказываем благотворительную помощь. У нас есть интернат для детей Перлина, значит, которые там, имеют определенные и так жизненные уже трагедии в их там возрасте. Поэтому мы оказываем там помощь. Ну и учитывая вот сегодняшнюю ситуацию, которая сегодня существует, и дети переселенцев, которые у нас появились тут, мы, в общем-то, им тоже, даже невзирая, что они не в первый класс идут, там, во второй, третий, мы тоже, конечно, оказали помощь. И, в общем-то, в этом плане, ну, будем ее развивать и дальше.
Всього у нинішньому році три криворізьких комбінати підготували 700 ранців для діточок, що відправляються у прекрасну країну знань. Дівчаткам призначалися рожеві, а хлопчикам сині ранці з зображеннями популярних героїв мультфільмів. У кожен рюкзак шефи поклали пенал з ручками, олівцями, ластиками і лінійками, зошити, шкільний щоденник у корпоративних кольорах з логотипом Метінвесту. Вручення подарунків для малюків стало справжнім святом. На імпровізованих сценах біля палаців культури Північного, Інгулецького та Центрального гірничо-збагачувальних комбінатів лунав дитячий сміх та радісні пісні. Для винуватців свята розгорнулися справжні театралізовані дійства.
Город Кривой Рог сегодня вручает будущим первоклашкам портфели, в том числе и первоклашкам Центрального горно-обогатительного комбината. У нас в нашей семье добавилось 190 первоклассников. Ну, конечно, поздравляем с этим праздником в первую очередь их, маленьких деток, которые будут получать знания, ну и их родителей. И самое главное, это сегодня мира и благополучия детям и семьям.
Працівники палаців та молодіжних організацій підприємств вміло перевтілилися у казкових героїв, дарували дітям прекрасний настрій. Кожному з майбутніх школярів дісталися солодощі та мильні бульбашки. Аніматори роздали дітям різнокольорові кульки, які юні учасники свята запустили в чисте безхмарне небо, загадавши свої заповітні бажання. І діти, і їхні батьки були дуже задоволені такими чудовими подарунками і щиро дякували керівництву групи «Метінвест» за турботу і увагу.
Мы такие рады тут, что такие вот люди, ну, вот Просто благодарна всем. И дети рады за такие подарки. У меня двое деток. Одна в первый класс идет, другая в 10 класс идет. Помогли тому и тому ребенку.
Мне понравился рюкзак, там стружилки, пенал, тетрадки, книжечка.
У нас, я знаю, детки вже не перший год ті, що получали в прошлом, позапрошлом году їх носять. Ну що, крепкие, хорошие. Хватає на несколько год, не на один раз. Так що ми надіємося його наносити до четвертого хоча б класу.
Ми дуже вдячні своїм шефам Інгулецького комбінату за іграшки, за подарунки, за свято. Нам дуже весело з ними.
Нам очень все понравилось. Был очень интересный праздник. Особенно нам понравились мыльные пузыри ребенку. Очень были в восторге большом.
Я пришла сюда, чтобы получить портфель на праздник, чтобы тут порадоваться и чтобы тут получить красивый новый портфель.
1 вересня керівники гірничо-збагачувальних комбінатів відвідали навчальні заклади Кривого Рогу, поздоровили школярів з Днем знань та вручили їм подарунки.